Титанові імпланти для військових та цивільних створює команда з Києва, використовуючи три де-друк та ка те-знімки. Анастасія Карнаух побувала на виробництві і розкаже детальніше.
Ще досі триває в мене реабілітація. Буквально місяць тому тільки мені поставили імплант в голову.
Олексій служив в десантно-штурмових військах сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. У дві тисячі двадцять третьому році під час бойового завдання отримав поранення.
У мене було поранення черепно-мозгове, у мене було поранення кисті руки і був уламок в нозі. Тобто у мене комплексний був варіант.
Олексія госпіталізували спершу до Запоріжжя, де провели декілька операцій, згодом в Дніпро та Київ. І лише цьогоріч чоловіку встановили титановий імплант.
Я дуже радий, що мені якраз вдалося поставити саме пластину, бо є інша методика, коли закривають сіткою. От сіткою я знаю, що там є низка проблем і дискомфортів, і вона випирає.
Компанія з виготовлення титанових імплантів почала працювати з дві тисячі двадцять першого року. Вироби створюють з титанового складу медичного, сертифікованого для медичного застосування. Сировину замовляють в Канаді.
Це чашка кульшового суглоба, це трабекулярна структура, в неї дуже добре вростає кістка, і до винайдення три де-друку її не було можливо зробити жодним із методів виробництва.
Працюють з пацієнтами через клініки і лікарів. Спочатку проєктують, погоджують з лікарем, друкують пластикові моделі і лише після цього друк з титану.
Весь оцей процес від ка те до готового виробу – це такий маленький проєкт довжиною там майже в місяць, да, там двадцять днів приблизно. Перевага в тому, що планування оце віртуальне, воно займає ніби дуже багато часу, але воно дуже сильно економить час в операційній, і це покращує взагалі результат. Тобто пацієнт менше знаходиться під наркозом. Це три де-принтер, з яким, який зараз буде готуватися до друку. На екрані можна побачити, це віртуальна платформа, яка буде друкуватися.
З початку повномасштабного вторгнення компанія виготовила понад дві тисячі імплантатів для військових. Для них ці послуги безкоштовні. Анастасія Карнаух, Олександр Сова, Андрій Сауленко, Суспільне Новини.